Підвожу до наступного нашого гостя, який і воює, і дуже глибоко знається на історії протистояння України та держав, які мали столицю у Москві. Так от, мені здається, що у найближчі роки де днів українського об'єднання все ж треба буде і ці дати формулювати уже з відліком у 22-му році, коли почалася повномасштабна російська агресія. Я жодним чином зараз не применшую тих свят, які ми святкували і будемо святкувати, але 22-й рік насправді показав, що 22-й рік став для об'єднання української нації, можливо, найважливішим. Просто коли ми живемо лише у 23-му році, ми цього ще можемо не усвідомлювати до кінця, хоча, я думаю, більшість українців однозначно здогадується, що таке переродження української нації, об'єднання і становлення української нації як однієї з тих, яка є, і не побоюсь зараз це сказати, провідною взагалі у світі, так, нація, яка готова боротися самотужки проти зла, коли весь світ на нашому боці і допомагає зброєю, але весь світ не наважується боротися зі злом, яке вони визнають. Юрій Сиротюк, позивний МАМАЙ, солдат-гранатометник 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України. Ми кажемо вам доброго вечора і слава Україні!
Героям слава! Вітання зі споконвіки навіки українського Донбасу.
Ви от про це на наших ефірах не раз говорили, що насправді ми, можливо, до кінця і не усвідомлюємо, наскільки важливу історичну місію зараз виконує, от саме зараз виконує українська нація. Тому що, ну, мабуть, за весь час нашого протистояння з Московією не було такої консолідації, світової консолідації навколо того, що Україна має обов'язково перемогти. І, можливо, ми ніколи не були настільки близькими до того, аби остаточно розгромити ворога. От з такої філософської теми я пропоную нам розпочати цю розмову, тому що суботній вечір, дуже багато трагічних подій цього тижня було в житті усіх українців. І далі також буде непросто, але все одно ми маємо розуміти, заради чого ми це все робимо.
Товариство, я вже казав і ще раз повторю, що війна, яку ми ведемо, вона не може закінчитися виходом української держави на рубежі 24 лютого 2022 року. Але, на жаль, вона, на моє переконання, з виходом на рубежі 24 серпня 1991 року, на ті постколоніальну УРСР, яку нам в спадок лишив Совєтський Союз, з комунізмом, згодом з олігархами і так далі. Коли ви переді мною говорили про акт злуки, то треба пам'ятати, що українська держава, яку окупували російські окупанти, її територія була як мінімум 1 мільйон квадратних кілометрів.
І зараз Росія, знищивши кордони в Європі, відкритим знову поставила питання українських кордонів. Але ми так само маємо пам'ятати, що війна, яка зараз триває в Україні, всі війни великі, які тривали в Україні, і Перша світова війна, і Друга світова війна, велика війна, яка починається на Україні, може призвести до світової війни. Тому, очевидно, для нас ця війна є визвольна, для українців ця війна нарешті поставити крапку в тих багатьох століттях російського колоніалізму, і її можна закінчити виключно знищенням Російської імперії. Не треба себе тішити дурними ілюзіями, що ми десь відіб'ємо ворогів до кордону 24 серпня, до державних кордонів України, звільнимо Крим і ворог зупиниться. В Росії будуть поновлюватися реваншистські настрої, Росія буде далі готуватися до війни. Тому нарешті треба знищити того монстра, до створення якого колись була причетна еліта українська, наші викладачі, наші релігійні діячі, які поїхали в ту країну і вбили їм в голову, що вони є якимось третім Римом. А для світу це важливо, що якщо ми не переможемо Росію тут, то в світі буде повністю зруйновано світовий порядок, і світ, та третя світова війна, яка по-тихому триває в світі, вона стане великою третьою світовою війною. Тому, очевидно, в цьому тут дуже важлива світова допомога. Звичайно, це перша російсько-українська війна, де ми не маємо другого фронту на Заході, де ми маємо допомогу західних країн, де ми маємо світову опінію, коли весь світ розуміє насправді, за що ця війна, весь світ стоїть, переважна більшість людей в світі стоїть на боці України. І те, що є така громадська думка, вона заставляє, хоч і повільно, влади багатьох країн активніше і активніше допомагати, активніше і активніше допомагати Україні. Ну а для нас зрозуміло, що це ще війна за наших батьків, за наших дідів, це війна за ганьбу окупацій, це війна за геноцид, за голодомор української нації, це можливість нарешті помститися і нарешті закінчити ту справу, за яку гинуло дуже багато поколінь наших попередників. І дуже хотілося, щоб якби ми завершили це перемогою і перестали гинути наші люди, бо, на жаль, я вже втомився в телефоні перераховувати тих адресатів, яких вже немає, до яких хіба би на небо можна подзвонити. Тому, очевидно, що ця війна важлива, бо ця війна закінчиться тільки тоді, коли Росія як імперія припинить своє існування. І, на жаль, таку думку має, напевно, що тільки одна Україна. Є велика загроза, що коли ми вийдемо на державні кордони України, нас будуть за руки хапати, щоб ми дозволили зберегтися тому монстру у випадку Російської Федерації, тому що, на жаль, світ не бачить світу без Росії. На жаль, світ і далі мовчить, що є багато народів, націй, окупованих Росією. Світ мовчить про те, що Росія – це величезна імперія, яка знищує національні меншини. Сьогодні Росія для себе вирішує багато питань. Вона не тільки вирішує питання завоювати Україну і повернути собі місце на світовій арені. Росія вирішує внутрішні питання. Росія знищує опозицію внутрішню. Росія, женучи на Україну маленькі свої народи, вона знищує навіть в зародку можливість національно-визвольних змагань цих народів. Ось. І тільки Україна єдина, я був переконаний і до цього, і зараз, що ми єдина країна в світі, яка не боїться воювати з Росією, яка може перемогти Росію, яка ніколи не програвала Росії в відкритих боях, а завжди програвала зрадами, завжди програвала договорами, переяславами і так далі. І що ще важливо в цій війні, що ми вперше, напевно, що за всю історію України під час воєн з Росією маємо таку синергію, коли все українське суспільство як один механізм, як одне серце прикладається до цієї війни. Ми, приміром, зараз перебуваємо в найбільш гарячій ділянці Бахмутського фронту, і ми бачимо, як навіть думки місцевого населення різко змінила ця війна. Якщо раніше дехто чекав російських визволителів, то ми от виводили під обстрілами сім'ю дідуся і бабусю, яка все життя жили в мирному маленькому селищі, і як вони зі сльозами на очах, як вони бажали життя українським солдатам і перемоги українським солдатам. Тому величезним, ну, ми як ніколи зараз готові до перемоги над Росією в цій війні. Напевно, що жодне покоління українців за останні століття не мало такого шансу, і дуже важливо, щоб ми його не змарнували. Віриться, що ми його не змарнуємо, віриться, що ми звільнимо Україну від окупації, і віриться, що ми нарешті поставимо, заженемо осиковий кіл в ту імперію, яка не має права існувати на світовій мапі в третьому тисячолітті.
Ви згадували про минулі покоління, і мені якраз спало на думку, що ми робимо це і для майбутніх поколінь, так, щоб вони не мали вже цієї війни. Звичайно, що дуже би цього хотілося. І тут ясна річ, що справді без міжнародної допомоги, без наших партнерів справитися нам складно. Йдеться якраз про допомогу в першу чергу зброєю, про яку всі так просять, кричать. І той Рамштайн, який відбувся днями, це восьмий Рамштайн. Зараз ми можемо подивитися, от яку допомогу нам надали. Це великий перелік того, що отримає Україна, щось залишилося ще за зачиненими дверима, щось, що не оголошують, так, тому що не все можна казати і не все треба знати нашому ворогу. І найбільшим запитанням, звісно, і таким обуренням, нерозумінням було те, що все-таки Німеччина відмовилась давати нам ці танки «Леопард». Після цього, відразу після цього оголошення цієї інформації, по завершенню Рамштайну до будівлі федерального канцлера Німеччини почали стягувати пікети, так, люди, здебільшого це і українці були, з синьо-жовтими прапорами, щоб уряд ФРН таки надав Україні танки «Леопард». Відреагували і наші постійні партнери, зокрема в Польщі. Глава МЗС Збігнєв Рау розкритикував цей «Рамштайн» якраз за відсутність рішення щодо передачі танків Україні. Він сказав, постачання Україні зброї для того, щоб вона могла відбити агресію Росії, це не якась вправа щодо прийняття рішень. Українська кров ллється по-справжньому. Ось ціна коливань з поставками леопардів. Треба діяти і негайно. Спільну заяву зробили і очільник МЗС Естонії, там і країни Балтії. Вони написали в Твіттері, що ми, Естонія, Латвія, Литви, міністри закордонних справ, закликаємо Німеччину негайно надати Україні танки «Леопард». Це потрібно, щоб зупинити російську агресію, допомогти Україні та швидко відновити мир в Європі. Особливу відповідальність у цьому питанні несе Німеччина як провідна європейська держава. Пан Юрію, до вас запитання, як нам на це реагувати, чи вдасться Німеччину дотиснути, чи маємо ми якось її дотискати? От що ви думаєте, наскільки важливо це для нас?
Наявність бронетехніки і танків в Україні важливо для того, щоб почати активніші контрнаступальні операції української армії. Зараз ми воюємо солдатами і ми втрачаємо солдатів. Чим більше буде важкої техніки, чим буде більше танків, тим менше людських життів наших побратимів буде покладено. Зараз тут трошки піднялася температура, відлига, і от ми буквально вчора на позиції завозили наші розрахунки, і ми далі мусимо на цій війні їздити на бандеромобілях, на пікапах, куплених за наші кошти, за кошти волонтерів 20-літньої давності. І от ми їхали вчора, я їхав з моїм побратимом, з Миколом Зіньком, це колишній міський голова Рави Руської, і ми, ну, не йдеться вже про наступ, ми до позиції зараз не можемо доїхати на тих пікапах. А це степи, відкрита місцевість. Тому, очевидно, чим швидше ми отримаємо броньовану техніку, якісь броньовики, чим швидше ми з бандеромобілів пересядемо на БТРи, чим швидше в нас з'являться танки, бо ми бачимо, як в танкових дуелях один український танк змагається з десятком російських танків. Росія і далі переважає нас в залізі. Зараз Росія почала активні наступальні дії тут, на нашому відтинку Бахмутського фронту, і ми бачимо, як вони знову пруть. І очевидно, що противника треба зустрічати на дальніх рубежах. Тобто, чим краще буде працювати наша артилерія. Ну, дивіться, нам в протистоянні з російських танків, де Росія має колосальну і досі має перевагу, хоча ми вже і вибили тих танків багато, але вони досі мають перевагу. Чим ми протистоїмо російських танків? Джавелінами або іншими системами, протитанковими ракетами, які стріляють від 500 метрів там, до 4 кілометрів максимум. Російський танк спокійно веде бій від 5 кілометрів, може прицілюватися і наносити враження. Тому ці Те, що, знаєте, я інколи спостерігаючи за цими дурними дискусіями в Рамштайні чи в Європі, для себе хочу зрозуміти, от мета європейських країн в чому полягає? Знекровити Росію чи допомогти Україні перемогти? Тому що нам от порційно, чим довше затягується та допомога, тим більше не просто українських вояків гине, тим більше гине українського цивільного населення, тому що Росія ж не вибирає, Росія не веде війни за законами війни. Її головний об'єкт її агресії є всі українці. Ми бачимо, що вони атакують цивільних, нападають на цивільні міста. Вони ж не хочуть, наприклад, на Донбасі, те, що ми помітили, вони не хочуть нічого захопити. Їхня мета – знищити. Той населений пункт, куди заходить Росія, там нічого не залишається взагалі. Ні людей, ні будинків, нічого. Тому навіть ці місцеві мешканці, які довго вірили в дружбу в Росію, і які десь хтось очікував Росію, вони бачать, що Росія приносить виключно смерть. Ось. Тому, звичайно, би хотілося б, щоб пошвидше. Ми розуміємо, що західні країни дуже навчилися рахувати гроші, і вони вже багато фінансових податків заплатили, щоб допомагати Україні, але податок крові платимо ми одні. І та сама Німеччина мусить розуміти, що якщо не зупинити Росію зараз тут, то ця війна прийде в інші європейські країни. І тоді і не тільки ми будемо платити податок крові, а й вони будуть змушені платити податок крові. Тому що якби Росії вдалося з Україною, то наступними, на мою думку, були б Балтійські країни. І тоді мала б бути задіяна 5 стаття НАТО. І тоді німці були б платили податки не тільки фінансами, танками, снарядами, а своїми солдатами, своїми дітьми. Ну, але, на жаль, ми бачимо цю ситуацію в Європі багатолітню, коли Франція і Німеччина, навіть коли був так званий мінський формат, достатньо часто займали таку позицію посередині. Зараз, знову ж таки, хочу зазначити, виключно через громадську думку, виключно через те, що рядові німці, рядові французи, рядові американці підтримують Україну, це заставляє їхніх політиків хоч дуже повільно рухатися в правильному напрямку. Але зараз ми бачимо, що на фронті є настільки величезне напруження, бої тривають 24/7, нічого не припиняється, але створилася ситуація певної стратегічної рівноваги. Зараз ні росіяни не можуть досягти великих стратегічних успіхів. На жаль, без серйозної важкої техніки, без броні, без танків говорити про великі наступальні операції в районі, де є величезні міські агломерації, де степи, де немає де заховатися, де кожна посадка вже знищена російською артилерією, не доводиться. Тому, звичайно, хотілося б, щоб пошвидше ми отримали все необхідне. Але це вже рік триває. Бачите, цілий рік нам там одне дали, друге дали, але кожен день це втрати життя українських солдатів. І от це те, що найбільше обурює, що Що через отаку нерішучість, кволість, повільність ми дуже багато втрачаємо наших найкращих людей.
Цього тижня у лігві наших ворогів Москві почали, ну, по-перше, з'явився знову Медведчук, який написав статтю, яка виправдовує агресію свого кума Путіна. Нічого дивного. І там почали говорити про, так би мовити, створення уряду у вигнанні з Януковичем, Азаровим і Медведчуком. Ну, як завжди, кращих не знайшли. Але от ми хотіли про цю тему сьогодні говорити, але ви мене наштовхнули на таку, знаєте, цікаву паралель. Ви у своїй першій відповіді сказали, я от зараз не цитую, бо, ну, так дослівно не запам'ятав, що, скажімо так, і деякі українські діячі доклалися до цього російського імперіалізму, так, і ми ж розуміємо, що там у 20-х роках минулого століття у Харкові з'явився український уряд, який потім перейшов до Києва з комуністами. Потім радянською державою керували там і Хрущов, і Брежнєв, люди, які мали відношення до України, скажімо так. А зараз, якщо подивитися, серед тих людей, які оточують Путіна і кажуть, що мають на нього вплив, це там умовно мільярдери, брати Ковальчуки, вихідці з України, спікерка їхньої там якогось парламенту, де засідають голови областей, якщо так на українську аналогію переводити, Валентина Матвієнко, також має українське коріння. Одним з перемовників на початку, пам'ятаєте, повномасштабного вторгнення Російської Федерації був Дмитро Козак. Я точно його посади не пам'ятаю, він один з очільників партії «Єдина Росія», і він також народився в Україні. І насправді Фрідман зі Львова.
Фрідман, наш близький до Львова чоловік. Угу.
Знаєте, на що? Я таку одну думку навіть почув серед ліберальних експертів Російської Федерації, зараз не буду вертатися до прізвища цієї людини, це не важливо, що насправді є якась така певна категорія українців, які хочуть жити з Москвою, чомусь хочуть жити з Москвою, і вони стали такими свідомими або несвідомими драйверами тих процесів, які розпочав Володимир Путін. Тому що хтось же Путіну пояснював у цій історії, що тут чекають на Російську Федерацію. Він же якось сподівався зайти в Київ і що далі робити? Тобто, от як ви ставитеся до цих, як ми маємо ставитись до цих людей, зрадників, по суті, але які сидять зараз у Москві, там майже вся опозиційна платформа «За життя», за яку голосували мільйони українців, в тому числі в тих регіонах, де зараз найгарячіше, які десь, ну, скажімо так, допомогли в кінцевому підсумку Російській Федерації остаточно збожеволіти і піти в повномасштабний наступ. І яка їхня роль взагалі в цій історії, на ваш погляд?
До зрадників треба завжди ставитися як до зрадників. І це добре, що зараз зрадники сидять в Москві, а не в Києві. Хоча треба не забувати, що достатньо зрадників ще знаходиться і в Києві. Що, на жаль, фракція Медведчука є в парламенті. На жаль, нинішня влада активно використовує їхні голоси при голосуванні. Це залишається проблемою, тому що поки ми на фронті вбиваємо зрадників і колаборантів, хтось з них втік, частина собі спокійно далі якби сидить в українських органах влади. Ми, на жаль, не до кінця не провели, як всі країни європейські, східноєвропейські країни, які були під совєтською окупацією, не провели остаточну люстрацію. Україна і досі не оприлюднила список агентів КГБ. Україна і досі в наших спецслужбах не було проведено якби велика чистка, і досі частина російських агентів перебуває тут, і це є більшою проблемою, ніж те, що там Медведчук виписує в Москві. Якби і Медведчук, і Янукович – це класичні колаборанти. Очевидно, багато років Росія фінансово їх утримувала, вважаючи, що через них вона отримує владу в Україні. Ну, але всі їхні політичні плани двічі перекреслив український Майдан. Бо Путін вже от-от відчував, що ось Україна в його в кишені, українці виходили на Майдан, українці використовували пряме народовладдя, ввічову форму народовладдя і зруйнували всі плани ворога. Зараз говорити про будь-який маріонетковий уряд в Москві це вже нічого не дасть. Повірте, цей рік гарячої фази війни не тільки поставив крапку на так званій декомунізації, коли вже ні про який комунізм не говорять, а він провів величезну деколонізацію. Ви собі уявіть, скільки би ще століть ми би дискутували, чи має бути Пушкін не те, що в Одесі, а у Львові, я думаю, інтелігенція листи би писала, що там мають бути Пушкіни і так далі, і так далі. Але зараз Росія оцією агресією, вона всі свої політичні плани знищила. Які б статті вони не писали, українці на собі відчули. Їхній електорат, до речі, проросійський. Бо проросійський електорат був зосереджений завжди на сході і на півдні країни. І той електорат, який колись мав якусь думку, що з Росією треба шукати якісь порозуміння, він на собі відчув ракетні атаки, він на собі відчув артилерійські удари. І повірте, я думаю, що після цієї війни електорально Донбас голосуватиме дуже схоже з Західною Україною. Тобто Росія сама стерла те, що вона десятки років напрацьовувала через політичну корупцію, через підкупи, через свою агентуру. Зараз вже очевидно, що Росія є ворог. Ми зараз розуміємо, що ні Янукович, ні Медведчук жодного впливу політичного в Україні мати не будуть. Зрозуміло, що зараз Росія, мені здається, буде задіювати іншу річ. Буде накопичуватися втома від війни, і Росія буде намагатися якби заходити знову в Україну через так звану нову партію миру. Я не знаю, кого там знайдуть, Стахіва якогось чи ще когось. Але зараз для Росії ключове завдання – знищити ту синергію, знищити отой дух єдності, який є в українському суспільстві. Оцього треба боятися найбільше. А Медведчуків, козаків, до речі, ви згадали одного козака, треба згадати і іншого козака, уродженця Львівської області, який десь зараз в бігах там в Росії, який дуже багато років дуже спокійно здійснював проросійську політику. Мені цікаво, чи українська держава вже знайшла його активи, прибрала, забрала його активи, націоналізувала його активи і тої п'ятої колони, яка є в Україні. Бо я ще раз повторю, багато хто про це говорить, гірше війни з Росією може бути тільки мир з Росією. Тому що мир з Росією як такий взагалі неможливий. Зараз дуже треба слідкувати, щоб нам знову не впихнули якісь там мінські угоди, тому що ми розуміємо, що зараз війна перебуває в критичній фазі, в фазі найбільшого напруження сил з обох боків. Що з нашого боку, що з російського боку, максимально все кидається в цю війну, і ми бачимо, що Росії кров з носа, потрібна передишка. Тому зараз дуже важливо, щоб нас там ні з заходу, ні зсередини країни нам знову не розказували якісь мантри про мир з Росією, про перемир'я з Росією. Зараз саме той час, коли Росію треба добити. Для цього потрібно якби зберегти внутрішню єдність, для цього потрібна ця допомога наших західних партнерів і нарешті якби поставити крапку в цій війні.
Пане Юрію, ви кажете, що ви перебуваєте якраз на Бахмутському напрямку, той, який один з найгарячіших останні місяці. Якщо можна проаналізувати ситуацію там, тому що ми розуміємо, наскільки для Росії важливий цей напрямок, і вони вже там кілька разів і говорили про те, що вони там захопили частину території, і потім доводилося якось пояснювати, що це не зовсім так. Як зараз ситуація, наскільки складно нашим військовим?
Після 7 січня по всій лінії фронту, південніше Бахмута, північніше Бахмута, Росія почала активні наступальні дії. Причому повернулася до своєї звичної практики. Якщо десь місяць-два назад вони діяли малими штурмовими групами, тобто під вогнем артилерії підходили під наші позиції, спостережні позиції, атакували їх невеликими штурмовими групами по 5-7 людей, потім закріплювали ці позиції, намагалися йти далі, то зараз росіяни знову пруть масами. Тобто ми їх бачимо десятками, вони не ховаються. Видно, що є якийсь наказ від Путіна. Очевидно, ми розуміємо, що насправді ця бійня під Бахмутом для Росії це пірова перемога. От ми тут днями чумакували, знаєте, перебували в місті, куди по сіль люди ходять ходити. Ми бачимо, як десятки людей Росія бездарно кладе виключно в пропагандивних цілях За містечко, яке не має жодної стратегічної ролі, просто не відіграє. Пануючі висоти залишаються за нами. Але зараз на фронті насправді дуже важко. Війна, противник невпинно штурмує. Десь схожа ситуація по відчуттях, так як було на початку війни, коли ми були в районі Лисичанська, Сєвєродонецька, то зараз інтенсивність не менша. Тобто противник цілодобово здійснює артилерійські обстріли, постійні авіаційні нальоти і постійні атаки штурмових груп противника. Тобто просто Росія взагалі не шкодує людей. Мене якби найбільш важко, що Росія нам пропонує цей обмін людей на людей, тому що вони своїх не шкодують і вони нас вв'язують в ту таку тяжку позиційну війну, особливо коли десь лінія фронту починає зупинятися, коли артилерія чітко прострілює позиції, то на жаль, втрати несемо і ми. Але жодних успіхів Росії немає. Тобто траса Бахмут, Константинівка не перерізана, спокійно можна доставити будь-які вантажі військові і не лише в Бахмут. Траса Слов'янськ, Бахмут не перерізана. Траса Сіверськ, від Бахмута до Сіверська, так, частково вона є небезпечна, перебуває під вогневим контролем, але так само, як ті місця, куди росіяни ввійшли, перебувають під нашим вогневим контролем. Так їм десь вдалося частково досягти успіху в районі Соледара, але це місто знаходиться під нашим вогневим контролем. Наша артилерія постійно відпрацьовує. Ми через коптери виявляємо противника, постійно їх знищуємо. Тому навіть ті успіхи, які в них зараз ніби тут є, це виключно пропагандистські успіхи і це виключно пірові успіхи. Тому що це Росія знову стільки людей вони тут кладуть, що це якби собі, ну, важко цивілізовані взагалі зрозуміти, що так можна вести війну. Зараз Герасимов, таке враження, веде війну як Жуков, що бабі ще нарожають. Але Росія має розуміти, що після цієї війни вона буде мати страшенну демографічну кризу, тому що вони як теж втрачають величезну кількість свого населення. Ви подивіться втрати, які сьогодні має російська армія. Ну, ці втрати, такі великі втрати після Другої світової війни, напевно, що не було в жодній війні. Тобто це колосальні, колосальні людські втрати. І жодних успіхів. Хоча, ще раз зазначу, Росія тут зараз пропонує цей дурний обмін людей на людей, тобто за місця, які не мають якоїсь стратегічної значення. Просто ми затялися за Бахмут, бо ми розуміємо, що ну, це українське місто, за якого треба боротися, і українська армія бореться за кожне українське місто і за кожну українську людину. Я вже кажу, що я вже розказував вам, що днями ми під обстрілами дідуся і бабусю прямо з лінії фронту, тому що вони все життя жили в своєму будинку і вірили, що війна стосується воєнних, а не цивільних. Але зрозуміло, що єдина хата <coughs> в селі, яка лишилася в них, це найбільш зараз важливий об'єкт для атаки Росії. Тому що вона, якщо бачить, що ще щось живе лишилося, то <coughs> обов'язково починає його знищувати. Тому зараз ситуація є важка на фронті. На жаль, нам не вистачає боєприпасів. От ми працюємо на американських гранатометах МК-19, ми зараз відчуваємо снарядний голод. Тобто ми піднімаємо коптера, бачимо скупчення ворога, бачимо десятки ворогів, знаємо, що його можна знищити. Але недостатня кількість боєприпасів не дозволяє нам цього зробити. Тому той самий «Рамштайн» важливий нам для того, щоб ми отримали належну кількість боєприпасів і могли спокійно виконувати свою роботу.